Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Працюйте на нас. З таким закликом Ц Р У звернулося до китайських чиновників. Що за цим стоїть, пояснюють китайські аналітики.
Звичайно, якщо США розглядають К П К як свого головного суперника або навіть головного противника, їм терміново потрібно зрозуміти його справжні наміри.
Білий дім критикує Amazon у зв'язку з повідомленнями про його плани підвищити ціни через мита, що відповів технологічний гігант. Ц Р У опублікувала заяву для китайських чиновників під заголовком «Потрібна допомога». У четвер Ц Р У опублікувала на своїх платформах два короткометражні фільми. У них йдеться, що це можливість для китайських чиновників вижити в умовах внутрішньопартійної боротьби. В одному з відеороликів розповідається про китайських чиновників високого рангу, які живуть у страху стати жертвами партійних чисток, в іншому про чиновників середньої ланки, які ведуть жалюгідне існування в тіні своїх начальників.
One of the videos depicts senior Chinese officials who live in fear of becoming victims of the party's purges. The other depicts mid-level officials who exist in the shadow of their superiors. The C I A gave details on what it's most interested in as part of the video's descriptions.
В описі до відеороликів агентство відкрито вказало свої головні інтереси: доступ до інсайдерської інформації у вищих ешелонах влади, ексклюзивні відомості про державну безпеку, торгівлю, дипломатію і високотехнологічний сектор Китаю.
That is, special access to insider information within the regime's senior circle or exclusive intel on China's state security, trade, diplomacy, and the high-tech sector. The high-tech sector. As for the timing of the videos, why now?
Чому відеоролики з'явилися саме зараз?
Tang Jingyuan has been a China affairs analyst with the Chinese language edition of N T D for years.
Тан Цзінь-юань, аналітик з питань Китаю, коментує так.
第一个是我们看到现在的中
По-перше, ми спостерігаємо серйозний внутрішній розкол у Компартії Китаю.
First, we're seeing a major internal power split emerging within the Chinese Communist Party.
Другий ключовий фактор полягає в тому, що з моменту приходу до влади адміністрації Трампа К П К вважається головним стратегічним конкурентом США.
The second key factor is that ever since the Trump administration took office, the C C P has been viewed as the United States' top strategic competitor.
Звичайно, коли США розглядають К П К як свого головного суперника або навіть головного супротивника, їм вкрай важливо зрозуміти справжні наміри противника.
Understand the true intentions of that adversary. I believe these two major factors have led the C I A to increase its efforts to gather and understand authentic intelligence from
Я вважаю, що ці два основні чинники змусили Ц Р У активізувати свої зусилля зі збору розвідданих усередині Компартії.
就 是 在这个背 景之下。
inside the C C P.
Right now, the Chinese military circle is undergoing some major power frame shakeups.
Сьогодні в китайських військових колах відбуваються серйозні кадрові перестановки. Недавно, як повідомляють, було відсторонено багато військових чиновників високого рангу, тісно пов'язаних із Сі Цзіньпіном.
Recently, multiple senior military officials closely tied to regime leader Xi Jinping have reportedly been purged. One of the C I A's videos hints at that situation, saying it can offer a secure future for Chinese military officers in exchange for internal information.
В одному з відеороликів Ц Р У натякає, що може запропонувати китайським військовикам безпечне майбутнє в обмін на внутрішню інформацію.
Analysts point out that the videos also serve a diplomatic purpose, keeping out that the videos also serve a diplomatic purpose, keeping pressure onto the Chinese regime in the midst of a heated trade war.
Девід Джан, ведучий програми China Insider, сказав, аналітики зазначають, що відеоролики також слугують дипломатичним цілям, оскільки чинять тиск на китайську владу у розпал торгової війни. Зіткнувшись з різким скороченням експорту до США через мита, Пекін змінює свою позицію. Тепер китайська влада заявляє, що саме Вашингтон прагне до торговельних переговорів. Міністр фінансів США Бессент відповів на це в жорсткому тоні.
So we've got eighteen important trading partners.
У нас є вісімнадцять важливих торгових партнерів.
We put China to the side.
Ми відклали Китай у бік.
Uh, seventeen have not escalated.
сімнадцять країн не пішли на ескалацію, і ми ведемо з ними переговори.
Uh, we are in negotiations with them.
Існує певний процес.
There's a
In place.
З другого квітня до адміністрації Трампа звернулося близько ста країн, серед них сімнадцять великих пріоритетних партнерів.
Since April second, nearly one hundred U S trading partners have approached the Trump administration. Secretary Bessent said the U S has prioritized seventeen countries, and as he noted, the process is moving along as quickly as possible.
Секретар Бессент сказав в інтерв'ю, що процес просувається настільки швидко, наскільки це можливо.
As the negotiator, I don't like to negotiate in public, but I will say we're talking about a matter of weeks and not months to have some initial deals announced.
Я не люблю говорити про перемовини публічно, але скажу, що про деякі перші угоди стане відомо через кілька тижнів, а не місяців.
Meanwhile, Beijing is shifting its tone from fight to the end to claiming that the U S has reached out to China to initiate tariff talks.
Водночас Пекін змінює тон з боротьби до кінця на заяви про те, що США першими звернулися до Китаю з проханням почати переговори про мита.
But behind the scenes, China is feeling the pressure.
Китай відчуває сильний тиск. У квітні обсяг замовлень зі США упав до найнижчого рівня з дві тисячі двадцять другого року.
China's export orders fell in April to their lowest level since twenty twenty-two. The numbers suggest U S tariffs are hitting China's economy hard, but Beijing doesn't want America to see it struggle.
Цифри свідчать про те, що мита США сильно б'ють по економіці країни, але Пекін не хоче цього показувати. Міністр Бессент дав зрозуміти, що для початку реальних торгівельних переговорів Китай має зробити крок до деескалації.
Despite that, Secretary Bessent made it clear, before any real trade talks begin, China must take the first step to de-escalate.
Насамперед, ми хочемо побачити деескалацію.
Under uh, put together uh, in the first China trade agreement in January of twenty twenty to make sure that the Chinese are honoring those agreements.
Ми, ймовірно, переглянемо угоди про закупівлі, які ми уклали з Китаєм у січні дві тисячі двадцятого року, щоб китайці дотримувалися цих угод. Ми будемо домагатися справедливої торгівлі з Китаєм.
And then we are going to push for uh, fair trade with China.
Beijing has a hundred twenty-five percent tariffs on U S goods in place right now in retaliation against a hundred forty-five percent tariffs on Chinese goods by the U S.
Пекін ввів сто двадцятип'ятивідсоткові мита на американські товари у відповідь на сто сорокап'ятивідсоткові мита на китайські товари з боку США. У результаті торгівля між країнами, по суті, потрапила під ембарго, хоча Бессент упевнений, що Китай хоче домовитися.
Trade between the U S and China has essentially fallen into an embargo as a result. Even so, Bessent is confident that China wants a deal.
Президент Трамп недавно підтвердив свою позицію.
President Trump underscored his position in recent days.
Якщо з Китаєм буде укладено угоду, то вона має бути справедливою.
If there's a deal with China, it must be a fair deal.
У середу Дональд Трамп закликав проявити терпіння до його торгової політики. Під час телефонного ефіру на телеканалі News Nation він сказав, що зростання цін і економічна невизначеність – це необхідний перехідний період. За словами Трампа, він ввів щодо Китаю мита, оскільки той грабував США.
Trump said the U S has been ripped off by China, which is why he set a high tariff. He also discussed India, South Korea, and Japan, saying he has potential trade deals going, but there's no hurry.
Він також говорив про Індію, Південну Корею і Японію, заявивши, що з цими країнами вже погодили потенційні торгівельні угоди, але поспішати не варто.
The president said he's confident he could make the case for his trade policy to the American people.
Трамп також висловив упевненість, що зможе довести правильність своєї політики.
Tariffs, Trump recently said.
Білий дім займає жорстку позицію щодо компанії Amazon. Під час брифінгу прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт прокоментувала чутки про намір компанії підвищити ціни на товари через введення мит. Amazon швидко спростував ці заяви, але сказав, що розглядав ідею створення окремого сайту. Подробиці у Шона Маршала.
Take this since I just got off the phone with the president about Amazon's announcement.
Я щойно розмовляла з президентом з приводу заяви Amazon.
Uh, this is a hostile and political act by Amazon.
Це ворожий і політичний акт з боку компанії.
The White House and Press Secretary
У вівторок прес-секретар Керолайн Лівіт повідомила, що адміністрація Трампа не терпітиме таких дій і що такі компанії наймовірніше виступають на боці Китаю або ведуть політично мотивовану пропаганду.
Karoline Leavitt made a serious point on Tuesday that the Trump administration will not tolerate any actions from companies that appear to be siding with China or politically motivated propaganda. Punchbowl News first reported that Amazon will soon display how much an item is with the addition of tariffs, right next to the product's total price.
Видання Punchbowl News першим повідомило, що Amazon незабаром показуватиме частку мита в ціні товару поруч із повною ціною. Amazon швидко спростувала ці заяви відразу після брифінгу в Білому домі.
Amazon quickly denied the claims right after the White House press briefing.
Компанія надіслала свою офіційну заяву.
Amazon shared their official statement with N T D.
Команда, що керує нашим понадбюджетним магазином Amazon Haul, розглядала ідею вказувати імпортні мита для деяких товарів, але ми вирішили цього не робити.
The team that runs our ultra-low-cost Amazon Haul store considered the idea of listing import charges on certain products.
Amazon Haul – це окремий сайт, на якому продаються товари за ціною нижчою, ніж двадцять доларів.
Amazon Haul is a spin-off website that sells items below twenty dollars.
По суті, це щось на кшталт китайського сайту онлайн-покупок Temu, і він поки що перебуває на стадії тестування.
It's basically Amazon's version of Chinese online shopping site Temu, and is still in the beta phase of operations.
Водночас на сайті Temu, який постачає більшість своїх товарів з Китаю, поруч із ціною відображається частка нових мит.
Temu itself has introduced a new import charge that is displayed at checkout.
Um, Amazon, Amazon has partnered with a Chinese propaganda arm.
Амазон співпрацює з китайським відділом пропаганди. Ось чому американці повинні купувати американське.
Uh, so this is another reason why Americans should buy American.
Це ще одна причина, з якої ми повинні зміцнювати наші власні критично важливі ланцюжки постачань у США і стимулювати наше власне виробництво тут.
It's another reason why we are onshoring critical supply chains here at home to uh, shore up our own critical supply chain uh, and boost our own manufacturing here.
Leavitt was referring to a Reuters report from twenty twenty-one about an alleged partnership between Amazon and a Chinese propaganda arm that censored user reviews on its Chinese website for Chinese leader Xi Jinping's speeches and writings.
Лівіт послалася на повідомлення агентства Reuters від дві тисячі двадцять першого року про ймовірне партнерство між Amazon і китайським відділом пропаганди, який піддавав цензурі відгуки користувачів про ідеї голови ка пе ка Сі Цзіньпіна на китайському сайті компанії. Amazon пожертвувала мільйон доларів в інавгураційний фонд Трампа і знімає документальний фільм про першу леді Меланію Трамп.
Amazon donated one million dollars to Trump's inaugural fund and is producing a documentary focused on First Lady Melania Trump.
Недавно Трамп похвалив Безоса, сказавши в інтерв'ю The Atlantic, він на всі сто відсотків був чудовим.
Trump recently praised Bezos, telling The Atlantic in an interview published Monday, "He's one hundred percent, he's been great."